Так склалося, що я була першою людиною, яка започаткувала процес переговорний для початку обміння. І при моїй участі був організована перша зустріч переговорна. А далі ми вже почали дуже ефективно працювати. Це була тиша, <clears throat> тут не можна було ні про що ні говорити. Я могла там пару днів або тиждень сидіти в Краматорську або в готелі, а коли ми починали, то взагалі не було ще де, і ми там на Луні прямо на Сарматі в тих кубриках і ночували, готували перемовини вели, готували списки, візували списки. Вдалося багато людей повернути, знайти.
Багато хлопців.
Так, і багато було ми полонених. Потім ще дуже велику роботу ми зробили. Вона і зараз є актуальна, це колективні поховання. Тобто ми робили карту, контактували з тою стороною, там, де були якісь колективні, ну, великий бій пройшов, і було дуже багато тіл. І ті тіла вони звозили в одне місце і зробили з нього велику таку братську могилу. І вони її обгорожували і на карту накладали, що прийде час, закінчиться війна, і ми зможемо зробити ексгумацію, розкопати, зробити ексгумацію. І ми маємо сьогодні дуже багато безвісті пропавших наших воїнів. Велика кількість, це аж страшно сказати. Але я думаю, що як закінчиться війна, а в нас ця карта є. Ми подумали тоді про це. От, і ми зможемо зайнятися ексгумацією, і багато наших мам, принаймні, зможуть поховати своїх дітей. Ми мали можливість обміняти 5 на 5, причому і офіцера, і розвідрота, тобто також одного пораненого нашого бійця з Луганського військового госпіталя без руки і з простріленою ногою, і він вже поїхав відразу додому, він зі Львова. Так що, слава Богу, і цей день приніс нам таке щастя, що ми повернули своїх бійців додому. Центр обміну полоненими СБУ при моїй участі, при моїх контактах ми виходили на ці переговори, і нам вдалося сьогодні. Ми намагаємося обов'язково забрати всіх військовополонених, але складно. Є певні такі механізми не пропрацьовані, але я думаю, що ми знайдемо порозуміння, щоб все-таки найближчим часом до холодів мати можливість провести ефективні переговори на всіх рівнях для того, щоб забезпечити повернення додому всіх наших військових.